Задуваємо, загадуємо бажання, і бажання, які збуваються, несуть нам щастя. Чим більше в нас буде щастя внутрішнього, ще раз кажу, тим швидше завершиться війна.
Гарне для України.
Давайте, давайте подивимося, що сьогодні нам доброго підкажуть. Бо я чую, що Україна виходить на якийсь такий рівень таких е, нових співпраць, яких ще до сих пір взагалі навіть і не було. Але про що думалось, хотілось і говорилось. Ну і енергія зміни ситуації в будь-який момент, мається на увазі по припиненню бойових дій, також нікуди не поділась, вона активна, навіть дуже активна. Так, що в нас перше йде? Прислухатись до інтуїції, карта звільнення, звільнення від страху, звільнення від ілюзій. Сьогодні протягом нашого ефіру ми це говорили багато і часто. І додатково йде активізація ще енергосил, які спали. Я навіть в тому числі розумію, що наші програми, вони дають активацію тим місцям сили, і потім навіть мені пишуть теж деякі люди, які мали, при, мають і мали причетність до активації. Тобто та інформація приходить, щоб ми розуміли, що ми все правильно сказали.
Романе, чекайте, я хочу прочитати коментар, поки він не втік. А, Хортиця притягнула до себе ракету, яка летіла на міст, де йшов потяг Запоріжжя-Львів. Тим самим життя були збережені. Тільки скло в вагонах повилітали без уско... люди без ушкоджень.
Ну от, маєте підтвердження. Далі, король мечів, сильний покровитель, ще плюс для України. Мені більше нагадує того Мерца. Дивіться, який, бачите, король високий, темноволосий, такий, знаєте, об'єктивний, поважний, розумний і такий, знаєте, чіткий. Ну от, чесно кажучи, всім настрою Мерца, то завтра Росія точно клякне. Ну от так, давайте такий теж зробимо посил. Так, далі. Дев'ятка кубків – це про здійснення бажань. Бачите, задуваємо ці от, як вони, одуванчики, як вони по-українськи. Цікаво, одуванчик – це ж російський.
Кульбабки.
А, та, оці, бачите, задуваємо, загадуємо бажання, і бажання, які збуваються, несуть нам щастя.
Кульбабки.
Чим більше в нас буде щастя внутрішнього, ще раз кажу, тим швидше завершиться війна. Так, наступне. Повернення чогось важливого, значимого з минулого. Важливі технології, важливі розробки, розробки чогось нового в нас. І те, що робиться таємне, ще якісь важливі спецоперації, взагалі розробка дуже такого чогось важливого, значимого, це робиться таємно, а результат ми бачимо по території Росії. І це буде з кожним разом все більше наростати, поки вони не припинять Поки Росія повністю припинить всі бойові дії в Україні і просто піде звідси туди до себе в болота. Можливість скинути важкий груз, скинути дисбаланс, стреси і всякі такі перепрацювання, ну, полегшення. То дають такий, знаєте, якийсь як ще один пазлик, якийсь такий маленький, знаєте, як ключик, але який відкриває дуже великі двері. Тобто, от, от те, що відбувається. Навіть ті події, які відбуваються зараз із тими обстрілами, вони в результаті якби трансформуються от для відкриття тих чергових великих дверей для завершення війни. Для завершення війни. І карта імператриці, народження того, що ми так довго виношували. Це у нас місяць червень йде під знаком цієї карти, цієї енергії, народження того, що ми виношували. І от всі ті плани, навіть ті там таємні, виношувалися по там, ліквідації важливих об'єктів, це все далі буде. Це тільки початок. Тому Росії краще зупинитися. Ну так завтра просинаємось з хорошими новинами. Так, вчимося нового, отримання нових знань. До речі, навіть сьогодні те, що ми говорили, це багато чого нового. О, знову ж таки, чудова карта, де Кремль горить, я її так називаю. Це зміни, де Кремль горить гарно і все палає. Чудово. А, так, далі. Це про духовні істини, відкриття нових знань для того, щоб ми могли їх використовувати. А, сила для нас аркан імператора, це знову про того якогось дуже хорошого, сильного покровителя. Ще йде енергія активна жіноча. Тут мені згадується, от сьогодні чомусь ми коли з вами говорили, дочка Келлога, от і та сторона, яка така дійсності.
Бачили її пост? Пост зранку, бачили її?
Ні, я не... А що ти написала?
Каже, пише, тато, було дуже гучно. Я сподіваюся, що всі типу побачили, що Росія не планує завершувати війну.
А, ну от, щось вона мені згадала щойно, як, знаєте, такий інсайт. От тут карта жіноча і якось так дочка Келлога. Значить, там з тої сторони робота, відповідно, ведеться за, для нас, за нас, так далі. Все-таки ця енергія жіноча, вона така як лейтмотив, вона всюди присутня і вона всюди гарно себе показує. О, смерть ворогам, карта трансформаційна смерті. Так що, ще раз кажу, краще Росії припинити війну. Знаєте, коли є варіант, що поки вони думали, що, може, грають їхні ігри, насправді вони грали в наші. Згадайте таку фразу.
Угу.
І потім total fail, тотальний провал. <clears throat> Вибір.
Нові стратегії. До речі, що ще цікаво може відбуватися в Україні зараз в найближчі періоди. Це ще якась важлива зміни, переміни саме от військових цих напрямках. Так? Тобто вже було на днях, але це ще буде. Знаєте, мені так показувало, як оцей, знаєте, швейцарський годинник механізм, де всі шестерні, що працювало добре, вони мають бути всі правильно між собою поєднані, і кожен має бути в своєму місці.
Ну.
Тому це буде зараз ще відбуватися, якісь важливі перестановки. Ну і нові технології, які можуть бути лише в Україні для подолання ворога. І про це ми теж можемо дуже скоро дізнатися. Цей рік – рік сюрпризів. Для Росії дуже поганих, для нас хороших, бо це наша сила. Далі.
Мгм.
Можливість завершити незавершене, завершити незавершену симфонію. Далі, карта ремонту, тобто поремонтувати, заштопати щось. А, можливість підсилення, я думаю, може і наших захисних систем, тобто деякі є ще прогалини, а, додатковий прихід допомоги для, от кажу, за, за, залатати ці якісь такі ще слабкі зони ділянки для ще більш ефективного захисту України від обстрілів. А, карта нових благословінь. Беремо, користаємось, приймаємо. Чудово, взагалі прекрасно. Так, ну тут це про вибір. Добре думайте, що ви думаєте, який ви робите посил, котре нам нагадують. Карта, от ваша уява, візуалізація дає вам бажані результати. Сьоме, так. Обмін подарунками. Тому я ж кажу, подарунки ще будуть і для нас, і від нас для Росії. Так, і карта Soulmates. І підтримка необхідна теж в нас буде. Навіть найближчими, я думаю, днями дуже неочікувано. Знаєте, кажуть, допомога теж може прийти, звідки й не чекав. Це дуже важливо. Ну, якось так.